Встановлення рекорду України, шкільна ярмарка, продаж тістечок – все це для того, щоб допомогти силам оборони та закупити безпілотний літальний апарат для одного із підрозділів. Волонтерам доводиться вигадувати усе більш креативні заходи, щоби привернути увагу до своїх зборів. Ольга Тесляк, волонтерка, яка має більше ніж десятирічний досвід допомоги захисникам, знає усі тонкощі волонтерської діяльності. Сьогодні у студії вона розповість про один із благодійних заходів, який відбудеться уже першого червня. Мова йде про спеціальний, так би мовити, солодкий рекорд України. Але, звісно ж, це лише привід для того, щоб зібрати кошти для закупівлі дрону для Збройних сил України. На екрані ви можете побачити також ку ар-коди, за якими можна буде долучитися до збо-, до збору. Ольго, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Отже, я тут вже почав розповідати про ваш захід, але я думаю, що найкраще про нього розповісте самі ви. Власне, що буде відбуватися першого червня на Сихові?
Ну, ви праві, що волонтери зараз видумують будь-які методи, будь-які можливі атракції і різні-різні заходи для того, щоб зібрати е, ці фактично непосильні суми, тому що кожного дня суми збільшуються, суми запитів, суми е, тих кількості дронів, е, по цінах вони також зростають, тому що курс долара і євро зростає, зростають ціни на самі е, оці елементи, самі запчастини, і тому зростає ціна і вартість фактично і дронів, і крил, і всього решта. Тому ми видумуємо кожного разу нові-нові якісь ідеї, нові якісь атракціони, щоб тільки зібрати ті кошти і допомогти нашим бійцям. І ми придумали з Анною Крисюк встановити рекорд України з виготовлення, ну це фактично моя ідея була, що зробити рекорд, виготовити отаке крило, як ви бачите на екрані, це Б П Л А крило, але його зробити, викласти з солодких кексів, тому що так як я власниця кондитерської невеличкої, ну що я можу зробити?
Угу.
Я десять років забезпечую бійців на фронті, на всій лінії фронту солодощами, і тому викласти з кексів крило – це буде таке дуже своєрідне і дуже таке солодке свято, тому що першого червня – це День захисту діток, і з дітками це, напевно, буде і цікаво діткам, і весело. І я думаю, що тим самим, якщо кожен з батьків придбає цей один кекс тій своїй дитині, мінімальна сума якась, можливо, сто гривень, то тим самим ми зможемо зібрати велику суму на це, на придбання цього крила.
Ольго, чи ви вже рахували, скільки, власне, цих капкейків потрібно для того, щоб встановити рекорд і викласти безпілотник?
Ну, я планую, я планую спекти десь біля вісімсот штук.
Це справді, мабуть, претендує.
Тобто,
Я не знаю, насправді, яким є попередній рекорд, але я думаю, що це справді претендує на запис до книги рекордів, принаймні, України.
я думаю, що таких не було ще. Тобто таких рекордів, та, я передивилася, ніби таких рекордів ще не встановлювали, але я щось задумала собі, що п'ятиметрове крило в довжину, типу п'ять метрів, що воно буде достатньо і велике, і гарне, і достатня кількість кексів. Ну, подивимося, запрошую всіх, хто буде на Сихові в районі Санта-Барбари, чи приїжджайте з центру, ми будемо всіх раді бачити, тому що ми спільно зробимо, по-перше, хорошу справу, а по-друге, побавимо діток і долучимося до дуже-дуже доброї справи, а потім зробимо трішечки недобре нашим ворогам.
Ви вже згадували частково про труднощі роботи волонтерів, крім того, що дорожчають комплектуючі для засобів ураження, також і грошей стало менше, або принаймні люди почали менше донатити на, для волонтерів. Чи так це у вас, чи можете ви це підтвердити, що люди стали менше допомагати армії?
Однозначно. Це, по-перше, і почали менше донатити. Дійсно сталася така ситуація складна, тому що курс долара, євро росте, курс злотого навіть в Польщі росте. Люди почали, тобто оця, як то сказати, відношення зарплати до цін наявних, воно дуже-дуже з кожним днем такий розрив великий. Тому дійсно тим людям, які, чесно, правдиво заробляють кошти, їм дійсно бракує щодня просто на проживання. Тому і донатити вони можуть менше щодня. Окрім того, щодня збільшується кількість серед навіть моїх друзів і знайомих людей, які пішли на фронт. Чи добровільно, чи примусово, чи мобілізовані, ну тобто різними методами, але вони почали воювати. Тому вже оця родина, яка умовно донатила мені чи іншим волонтерам, вона вже почала забезпечувати того свого рідного, чи близького, чи сусіда, чи ну там друга. І тому воно так є. Та всі волонтери жаліються, навіть величезні фонди, великі організації жаліються, що кількість донатів впала. Люди виснажуються, я вірю в це.
У програмі також вказана презентація виробників безпілотних літальних комплексів «Сірко». Що це за виробник і які це дрони?
Це український виробник, це розвідувальний комплекс. Вони зараз розробляють ще комплекс «Камікадзе», тому хочемо представити людям. Я хочу, щоб люди побачили, як воно, бо це, що ми будемо викладати кекси, це буде на банері роздруковано. Тобто це буде просто от така картинка. А я хочу, щоб люди і діти ті самі побачили, як це крило виглядає насправді, щоб вони могли доторкнутися до нього, щоб вони по, ну, от, просто уявили собі, що це десь не картинка масштабна, а вони просто зможуть підійти до того стенду, побачити, і їм все розкажуть, як він працює, на яку дальність летить, з якою швидкістю, що потрібно для керування. Я ще Дуже надію, що мені це вдасться, і буде такий варіант дітям попробувати політати на таких навчальних еф пі ві-дронах. Тобто кожна дитина зможе вдягнути окуляри і випробувати навіть отаке.
Я думаю, що це буде чудова атракція для кожної дитини. А, але скільки, я так розумію, що саме на цей безпілотник виробника «Сірко» ви і збираєте кошти, скільки він буде коштувати, це один чи їх кілька, і як ви їх будете отримувати?
<laughs> Дуже надіємося, що зберемо максимальну суму. Ну, ем, це все також залежить від комплектації. Тобто безпілотники, вони є різні. Камікадзе можуть коштувати сімдесят тисяч, можуть коштувати сто двадцять, триста шістдесят, цілий комплекс може коштувати і триста вісімдесят тисяч розвідувальний. Тобто це все залежить від того, наскільки ми стягнемо і наскільки зберемо. Тому що це зараз я кажу, це з кожним днем все важче і важче, але сподіваємося на краще, сподіваємося, що кожна людина, фактично, чим більше людей прийде, задонативши навіть сто гривень кожен, ми зберемо величезну суму і купимо його.
Я вже згадував сьогодні, що ви тривалий час, практично з початку війни, з дві тисячі чотирнадцятого року допомагаєте нашим захисникам. Як змінюються потреби сил оборони, особливо за останні два з половиною роки з початку повномасштабного вторгнення, і чого найбільше потрібно захисникам саме сьогодні?
Ну, потреби насправді дуже змінилися, тому що, враховуючи те, що в чотирнадцятому році ми е, всіх бійців, які йшли, чи всіх просто добровольців, які йшли воювати, ми їх вдягали від берців, форми, термобілизни, бронежилетів і шоломів. Ми їм все це купляли, і навіть банально, ну, якісь там, я не знаю, там светри, футболки, ми це все купували і забезпечували їжею. То зараз на сьогоднішній день все-таки, я не буду обманювати, бійці забезпечені нормальною їжею, вони, в них нормальна зарплата, і вони самі собі можуть придбати оцю там чи форму, чи термобілизну, шкарпетки. Тобто такого в мене особисто вони не просять. Ну, єдине, що в мене просять всі підрозділи, це дрони, наземні дрони, еф пі ві-дрони, розвідувальні комплекси, реби, системи захисту, тому що реби дуже-дуже потрібні, щоб заглушувати дрони противника. Ну, звісно, що бандера-павери, павербанки такі великі, тобто автомобілі, які згорають, які руйнуються, які знищуються ворогом. Тобто це все такі, це масштабні проблеми на цілий підрозділ. Тобто я бійцям, мені принесли буквально вчора, в мене тут стоїть ем, ем, енергетичні батончики, які дівчатка роблять тут на Сихові з дітками. Ем, бійці з радістю їх їдять, звичайно, але вони кажуть, що якщо б ви замість тих батончиків чи солодощів, чи шоколадок присилали нам дрони, ми б їх набагато більше. Ну, Звісно, вони потребують їх набагато більше, ніж ту їжу чи, чи одяг.
Ольго, от ви озвучили, ви озвучили такий перелік того, що необхідно бійцям.
Тому так.
І чи може і чи повинна держава перебрати на себе повністю забезпечення ударними дронами, розвідувальними дронами, іншою амуніцією чи іншими технологічними речами, чи щось повинно залишатися у компетенції і у відповідальності саме волонтерів?
Ну, взагалі-то я вважаю, що на десятому році війни, не на другому повномасштабної, а все-таки на десятому році війни, такої відкритої цільової війни, е, держава наша повинна би була все переобладнати по максимуму, всі виробництва, всі заводи, якісь фабрики, і працювати так, як наш ворог працює на оборонний комплекс. Ну, чомусь вони витрачають, е, я не знаю, там в відсотках, я чесно, чомусь, ну, десь, я думаю, остання цифра була, це сімдесят п'ять, здається, відсотків їхнього валового продукту вони витрачають на оборонку, на виробництво цих всіх шахедів і дронів. Ми, знову ж таки, дороги ми робимо, асфальт ми закатуємо, бруківку ми перекладаємо з одного місця на інше, тюльпани висаджуємо. Ну, чесно, для мене це нонсенс. Чому воювати не дронами, а людьми до сих пір? Ну, та зараз технологічні моменти зовсім, це настільки технологічний процес іде вперед, чому ми далі воюємо людьми, яких бракує?
Що ж, Ольго, на саме завершення нашої програми нагадайте, будь ласка, ще раз, де і коли львів'яни можуть долучитися до е, поповнення чи забезпечення бійців одного з підрозділів е, Збройних сил України дроном, і, власне, коли вони можуть це зробити.
Так от, першого червня з дванадцятої години я вас всіх чекаю в сквері Гідності, це на Сихові, на Санта-Барбарі, проспект Червоної Калини, сто п'ять сто дев'ять. Тобто це такий скверик навпроти дев'яносто восьмої школи. Чекаю всіх з дванадцятої години тут. Тут будуть різні розваги для діток, будуть різні конкурси, буде дуже гарна артистка оперного театру, буде класний ведучий Міша Коренєв, будуть представники влади, будуть нагороджувати діток. Я придумала навіть такі, підготувала вже нагороди для діток, які будуть самі-самі активні, які самі будуть активні школи. Вони всі отримують певні заохочувальні такі подарунки.
Але в першу чергу це можливість допомогти Збройним силам України для того, щоб...
Звісно, так, це таке поєднання дуже-дуже гарне, корисно і приємно.
Ольга Тесляк, Ольга Тесляк, волонтерка, була гостем цієї частини нашого ефіру.